Ты шерсть. И вопрос на Фуфела уже давно поставили.
Я ж тебе объясняю, ты даже не прошел первый уровень масонства. Почему у тебя стоит имя иллюминат?
Кто ты такой, чтобы вопросы тут задавать про масонство?
Потому что ты даже не знаешь, что такое первый.
Так а кто ты такой?
Андрійку, хто ти такий, якщо не знаю, не можеш відрізнити і правильно сказати, Рокфеллери чи Рокофеллери?
Какие твои регалии, какие ритуалы тайные? Давай, пароли явки. Если неофиты в твоем ордене, кто твои обрядоначальники? Адепты твои кто? Привратники? Давай раскрывайся.
Эту чепуху
Что там по масонскому календарю?
Это чепуха.
Кто-то, может, на изгнание есть, кто на инаугурацию. Доложи по форме.
Чепуха запуталась. Ты чепуха.
Так я не услышал. Доложи по форме.
Никакого. Ни к масонам, ни тем более никаким иллюминатам. Потому что ты ничего не знаешь. Вот и все.
Конечно, я не питаюсь дерьмом таким, каким ты, поэтому я его не знаю.
А если тебя спросить, я не буду разглашать.
Да все это самое, успокойся. Black Rock там все, уже всю Украину купил, там все.
О, давай, давай.
Ну, давай, иди.
Иди спать. Спи, поспи.
Это не твое. Троллить — это реально не твое. Ты жиденько просто обсираешься.
Да. Иллюминат, который не знает никаких лоджев масонских. <laughs> Ой, блядь.
С тобой играют, а ты все за чистую монету принимаешь.
Хуета.
Собственно, вот твой уровень. Прочитал где-то заголовок и уже принял его за правду.
Ты играешься с публикой. Ты работаешь на публику.
Я играю с тобой, если ты еще не понял. И ты выглядишь жидко и нелепо.
Смотри, как там, где
Не смотрю. Я тебя даже не слушаю.
Я тебе преподавал. Иди учись дальше.
Что ты там мог преподавать? У тебя три класса церковно-приходской.
Да. Но при этом это секрет. Секрет.
То, что ты необразованный, да, это, ну, не знаю.
Я не буду увлекаться письмом.
Это уже не секрет. Ты его пытаешься скрыть. Вот. Вообще, кстати, я знаю, что, скорее всего,
Ти хоча б обі вивчив і потім, а ти навіть міву не віриш.
скорее всего, знаешь, вообще, ты являешься представителем самой мощной организации в мире.
То я не участвую. Я
Эта организация называется «Дебилы».
тем более с людьми, которые не знают ничего.
Вот. У них везде свои люди. Да помолчи ты. Помолчи. Твоя организация «Дебилы», она самая мощная в мире. У них везде свои люди. И вот, видимо, в Беларуси тоже вы как-то кучкуетесь и не видите смысла уже быть засекреченными. Ну что?
Я-то, может быть, и не масон, но к этой организации дебила я точно не принадлежу. Все?
Ты знаешь, иллюминат, вот как говорят все великие люди, для умных людей все дороги ведут в Рим, а вот для таких, как Бабак, все дороги в Беларусь.
Ну да. Все, закончили припираться. Можно о чем-то серьезном поговорить, наверное.
Иллюминат, я реально не мог сломать все эти дни ему кастрюлю, но тебе удалось. Я просто много чего про саму Россию не знал, но этими фактами ты тупо ему снес кастрюлю наглухо. Он просто прыгает.
Ну, для этого надо было прожить в этой стране, Испытать всю боль на самом деле.
Конкретно сделал, просто конкретно.
Он у меня по истории Украины скакал туда-сюда, ну ладно, там еще более-менее. Когда ты уже за Россию ему начал все факты приводить, то реально просто такой попрыгунчик стал.
Ну, я это просто все наблюдал, я это все видел, и я это все помню, вот как сейчас, как все было. И тоже были такие споры там в 12-м, еще в 11-м году, типа этично ли там брать деньги от кого-то, от какой-то там организации иностранной или неэтично, там разбирали, как оно в других странах устроено. Это уже, блин, такой пройденный материал, блин, уже сколько, 13 лет, да, прошло с тех пор.
О, ще один Саньок приєднався. І два підараса на аватарки, блядь, стоять.
А, это этот. Я знаю.
Второго не Знаю, першого.
Иллюминат, тоже его знаешь, да?
Ну, да.
Но я еще с ним пока не встречался.
В одному підвалі сидять. У бункері, мабуть.
Только что-то у него интернет подглючивает, не может никак подключиться.
Походу, да. Думає, що бункер спасе.
Нет, там просто
Американські ракети б'ють 4 кілометри в глибину лупасять.
Роскомнадзор стреляет себе в ноги. Там бы один раз отключили практически весь Рунет.
Да. А бункер 300 метрів всього лиш.
Одним нажатием кнопки. Что называется, дали дебилам в руки инструменты.
Там ситуация такова: если холодильник будет пустой, бункер никого не спасет.
Це да.
О, опять ТикТок глючит, что-то на голове появляется.
Та то сердечки дарують.
Да нет, это глючит.
То сердечки.
Я так понимаю, он пошел там что-то у себя в методичке искать.
Навірно.
Меняй.
8 лет бомбили Донбасс.
Да. Він за чаєм побіг, уже чай закінчився, вже заварку нема що кидати у чай.
Ему не обновили просто, еще не обновили методичку. Он по старой работает.
А им с 22 года еще и не обновляли, поэтому у них все это 8 лет, уже там 10 лет <laughs> прошло.
Програма зависла.
Они все 8 лет.
Вкладають в Україну мільйони, а свій народ живе, жебракує. Блін, ну це як?
И реально, у меня сколько пленных не было, я постоянно допросы вел, и реально практически 90% всех пленных русских солдат, которые у меня были, они все говорят, что ну реально уровень жизни просто катастрофический. Матеря ихние лежат дома без обезболивающих, просто погибают, никому не нужные старики, никому не нужные больные дети, на которых нет лекарств, нет средств на лекарств, и они посылают за такие бешеные бабки людей на убой в Украину. Ну это бред.
Да им плевать на людей. Те, кто посылают, им на людей абсолютно насрать.
Да.
Поэтому они считаются с любыми потерями. На самом деле это
Ну а що, якщо в світі капіталізм, кому що треба, люди нікому не потрібні, бать.
такая фишка. То есть довести людей до нищеты, и чтобы у них вот этого градиента между окопом и повседневной жизнью, чтобы его не было, чтобы можно было легко, если что, прыгнуть в окоп. Да, почему они так там контракты подписывают? Ну, они живут вот в этих, фактически, в окопах, поэтому им легко
<laughs>
принимать такие решения.
Я не можу.
Это, кстати, еще этот Жванецкий сказал.
Нахуй тобі сердечко.
Это опять же, это не мои слова, это Жванецкий. Пока он жив был. Но он это подметил.
Так что ж такое?
Це спеціально, спеціально.
Фух. Боже, давай.
А може, вже його там львів'яни знайшли у підвалі вже. По почкам лупасять йому вже, одівають по повній програмі.
Шукали в підвалі вже.
Послухали, скажуть, у Львові ще таке гімно сидить, треба там знайти срочно.
А, так у него, наверное, ник не всех ебал, а все его ебали.
Тут в Харкові вже не переварять. Тут же харків'яни готові розірвати, я представляю, у Львові там вообще.
Да, ну Татьянку, оце ти визвірилась, оце так одразу.
Та ну це капець. Я кажу, я коли чую колаборантів, мене ж прям не знаю. Все, я себе не контролюю, я готова просто прибити. Я зі своєю справою 2 роки розбираюсь, і то я не матюхаюсь, так не нервую. Ну коли бачу колаборантів, це що та з чим-то. Особливо. Ну, а то вже всі харків'яни, вже алергія просто на них.
Блин, ну у него такой идеальный украинский язык, это вообще красота.
Оце мені аж прям на душу бальзам, мені аж так подобається українська молодь.
Я вибачаюсь. А як би ви повели в такому випадку, коли доводиться колаборанту подавати руку, щоб привітатись? Як себе чувствуєш, блядь?
Та ви що?
Всем молчать, работает ФСБ.
Я даже не представляю. О, ти купив заварки вже, засипав, ой, йо, вернувся. Хорошо, Андрюха, ми вже заскучали, ми думали, тебе вже львів'яни там уже, блін, по кусочкам ріжуть.
Львів'яни мене суть хуй, блядь. <laughs>
Та ти що?
Ну, давай, Андрюха, жги. Що там ще? Обновили базу тобі?
Давайте, нарешті ми позбулися цієї шконки, підробки, ілюмінація підробка.
Угу. А ты чопик-то свой поправил в попе?
Ілюмінатів в світі є пару людей. В кожній країні є свій ілюмінат.
А...
Так що він навіть не може представитися, якої країни він ілюмінат.
Що ти поправив? Ой, мать йою.
Тому ми його викинемо з чату. Правильно, лисий?
Угу.
Бородач.
Він тобі ясно сказав, він твій господар.
Ой. Да. Поняв?
Ти досі не врозумієш.
Иллюминат же сразу тебе объяснил, что он твой хозяин.
Він один із тих, а він один із тих, хто пише тобі методички.
Рекламна пауза. Ой, моя.
Методички пишуться у вас в снах, щоб ви розуміли.
То ти там в снах пишеш методички, наверное, нам.
Да.
Ой, мать йою.
Я тепер зрозумів,
Вон ще Одеса, Росія, ждем наших. Та вже пиздили одну в Одесі, показували.
що Львова шапочка вросла в башкірку твою, так,
Блядь. Чуть не повісили на той тряпці, як во фреш. Біля пам'ятника, блін.
Так нічого, історія циклічна, ти не переживай.
Андрюша?
Історія проходить по
Львова
Ага, ну
циклу.
шапочка вросла і антенкою ловиш інформацію, так?
давай, давай.
Це ти ходив там свят шукав?
Так.
І тому я прикриваю голову капюшоном, щоб мою антенку не засвічували.
Та ні, в нього без обломаною.
Та в нього там гвоздь забитий контент.
Да кто там что-то говорил по поводу Аквафреша, а? Кто там по поводу Аквафреша что-то говорил?
Я по поводу з Харкова про Аквафреш. В Одесі вішали за шию, блядь, там біля пам'ятника, на вас Аквафреш.
А, по поводу ты? Так ты даже вообще не славянка. У тебя какая-то, блин, то ли Дагестан, то ли Чечня, то ли Азербайджан, что-то такое. Ты даже не с Украины тебя.
Мамка в мене дагестанка, батько чистий українець. Що тобі надо?
О, видишь, я даже это узнал, видишь?
Болотна, блядь. І ще один явився, не запилився.
Ну, вижу, что ты не славянка. Я вижу, что ты не славянка, поэтому ты не наша.
І що тобі з того?
Прикинь, прикинь, не скрізь нас багато,
Ну, питання тобі з Харківщини.
Да, Харьков тоже это наша земля, скоро заберем.
представляєш? Не скрізь і нас
Серйозно? Ну да, ваша земля, гниєте там в землі, багато вашої землі.
Серьезно. Купянск уже заходим. Уже заходят ребята.
Звісно, ваша земля. Всі, хто не прийде на нашу Харківщину, всі будете там гниті, Волчанські будете там, уже собаки вас не жруть, блядь.
Волчанск и все. Да, ну да.
Гниєте, блядь.
добавляй, добавляй, наушниках.
Скільки вас там уже пинають, уже ходять ваші черепа.
А сколько ваших он по кладбищам в Киеве проехать, в Чернигове, там, во Львове сколько?
А наші воюють за свою землю і гинуть на своїй рідній землі.
Ну да, за земли BlackRock, за американские земли BlackRock.
А ви, чмошники йобані, ви гинете, блядь, на чужій землі, ви гинете на чужій землі.
Скоро и цветные металлы Трампу отдадите.
За яку ідею?
Вот это молодец Трамп.
Ви приходите, блядь, сюди і здихаєте, понімаєте?
Трамп молодец. Трамп молодец.
Ви приходите сюди, щоб здохнуть на чужій землі.
Угу. Да, поэтому и говорят, что давайте крематории, потому что нашу землю загрязнять трупами ВСУшниками уже нельзя.
А наші гинуть на своїй рідній землі. От цьому ми від вас і відрізняємося. І несмотря на те, що ми менші за масштабами і за кількістю людей, ми вам по губам водимо.
Угу.
Охренеть, як уже 10 років.
Да, господи, ну да, я и вижу, каждый день минус, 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 минус.
І ще будемо водити, не дивлячись на те, що нас менше кількості, менше техніки, да, і менше людей, а вас 10 разів більше.
Угу. А наемников сколько? А сколько наемников?
Але навіть вам і це не допомагає, і не допоможе, бо українські люди не чекають.
Повір, повір, все допоможе, все нам допоможе.
Руський гамняний мір, ну не чекають вас тут, ну не хоче український лежать.
Угу. Да, зате під наркоманом жити, так, не виборів немає, узурпація і все.
І не буде, без різниці, хто в нас там буде, наркоман, не наркоман.
Зараз цього наркомана знімуть, поставлять Залужного, відбитого польського жида, польського жида.
Вас це взагалі морочити, вас це взагалі морочити не повинно. Це наша країна, ми вибираємо владу, і у
І все. І тоді повний пиздець Україні вашій. Повний,
Почекай,
нас буде ті, хто ми захочемо, а ви тут чужі, вас тут ніхто
повний вже, все.
подожди.
не жде.
Він зламався,
Ясно?
Знаєш, що я тобі скажу, дорогенька?
зато це не
Я з Одеси, і це моя земля, і це моя земля.
Я тобі скажу за всіх харків'ян, один раз уже вам по пиздаку надавали в 22-му році, вигнали.
Ні, ти не харків'янка, ти навіть не слав'янка.
Вам було мало, я з Харківської області, до речі, ще.
Все. Та мені якось
Хитрый лис, а что ты такой
Вам було
паралельно.
злой?
мало, вам було мало. Ви рішили другий раз лізти, і другий раз по пиздаку вам дають. І гниєте ви там в Харківській області, блядь, це лізете і гниєте, гниєте.
Ти знаєш, я нікуди не лізу, я нікуди не лізу.
Даже ваші вас не забирають. А знаєте чому?
Я переховуюсь від ваших карателей, карателей ТЦК, ваших паскуд цих ВСУшних, які шукають лохів, лохів на контракт, щоб воювали за Америку, за американські землі.
А знаєте, чому ваші не забирають? Бо ви їм нахер не нужні, понімаєте? Ви їм не нужні, абсолютно не нужні. Ви для них мусор, ви для них дерьмо, для для ваших, да, як ви кричите, своїх не бросають, а ваші вас бросають.
Тому що собаки воюють, собаки.
І вам вообще похеру їм на вас.
Так. А ваші заградотряди і просто хто тікає, розстрелюють, розстрелюють, а ТЦКшники все
Ото сидіть, там нет разницы, що наші, ви йдете в чужу землю.
Ти розумієш, ти долбойоб, ви воюєте на чужій землі.
Так. Чуєш, а чого ж ти така патріотка, чого ж ти в СЗЧ звалила, а?
Я патріотка, я військова.
Скажи, будь ласка, чого?
Я захищала Харківщину 22 рік до січня 23.
Де яка ти військова? Ти прикордонниця,
Погодите.
Не знаєш, не пизди, гамно ти
прикордонниця, яка виловлює
Погодите.
собаче.
хлопців там на Бендерщині, виловлює їх, стріляє їх, так.
Ще раз тобі кажу, Харків, Бендери, да, іменно, Харківщина, Бендери. І вас тут не чекають, підари ви йобані.
Ти не відповіла, чого ти в СЗЧ тоді звалила, якщо ти така патріотка військова?
Не чекають, да нема в мене СЗЧ ніякого там, блядь, і складу злочину нема.
Угу. Так.
Ну і ще й тобі я не пояснювала колаборанту, що у мене там ніяк.
Угу.
Як там не так.
Я не понял, так это муж на подмогу пришел, что ли?
Я тобі скажу, я тобі скажу саме головне.
Вот это вот.
То, що Харків, узький мір тут не чекає, ребята. У кожного тут уже зброя стоїть.
Да. Ти знаєш, я коли навчався в Харкові в 14-му році, я якраз і бачив, як виходили на Європейську площу біля пам'ятнику Леніна.
Ми готові вас другий раз вас готові зустрічати. Ну тільки ти, підарасіна, блядь, ти не представляєш, як тебе будуть твого Леніна і тебе, блядь, другий раз тут зустрічать.
Площа була заповнена. Це якраз ті не чекали.
Ви тут, суки, не виживете, я вам серйозно кажу, блядь.
Угу. І стояв і Кернес, і Терехов стояв тоді, всі стояли і чекали.
Я тобі і Кернес, і хуй, я тобі ще раз кажу, ви тут не виживете, блядь, ви тут не виживете.
Угу. Угу.
Український народ вас не приймає і нічого ви, суки, не зробите.
Я тут живу з народження і живу поки що, поки що.
Нічого ви не зможете зробити. До речі, ти новини дивився, що Трамп сказав, блядь? Ви так всі за нього топили, за Трампа.
Так, дивився, він уже по губам провів.
Ти взагалі дивився новини, ти йобана голова, що сказав Трамп вам?
Да, так він молодець, він без наркомана порішає і все, його просто поставлять і все.
Конечно, ваші землі перейдуть у склад України, блядь.
Так що, ми незалежні? Незалежні?
Вот що він вам сказав, дебілам конченим, блядь.
А, угу.
А якщо будете вийобуватися, то останеться від вас одна воронка, блядь, і все.
Ну правильно, BlackRock. Угу.
Потому що ви вже, суки, заїбали весь світ. Ну, ви почали з Америкою пісюнами міряться, блядь. Це вам не Україна, це, блядь, Америка. Вони, блядь, молча дивляться, а роблять своє.
Так а хто міряється? Росія не міряється пісюнами з Америкою.
Как это? Тут бази ж НАТО, ви кричите?
Ти щось плутаєш.
Америка? Ви за інтереси Америки.
А що, нема? А в Очакові немає?
А що ж ви, блядь, долбойоби, в Америку не стріляєте, якщо ви кричите, що тут бази НАТО і Америка вам погрожує?
В Очакові не було?
Що, очко жмет?
Угу.
Проволоку хоч кусай.
Україна
Потому що ви туди не кидаєте, бо назад прилетить.
Знаєш що? Ти спочатку дізнайся,
Да.
що в січні було 22-го року в Харківській області і чому почалася війна так звана.
Ти дізнайся, що вам, блядь, существувати осталось дуже недовго. Я тобі повторюю. Я тобі, дебілу конченому, блядь, повторюю,
Чому? Угу.
Що сказав про те, що Україна це так?
що ніхто вас тут не жде і не ждав, і ждать не буде, особливо Харківщина.
Так от, ви вже в тому знаходитесь.
Я не буду казати за інші прикордонні міста, я кажу за свою Харківщину, де я народилася, виросла і живу тут. І на захисті стояла тут я в Харківщині. Тому, дорогой, ніхто вас тут не чекає. Позбирайте свою ту гниль, яка валяється, блядь, тому що забирати даже ваші не хочуть. І даже тут не розказуй мені сказки. Бо там одну вже, як ти кажеш за Одесу, ти кажеш за Одесу, да, заходили окупанти, да, коли, до речі, заходили окупанти, як ви кажете, і у нас була, І у нас, коли була окупація, я тобі розкажу, як пиздили, коли деокупували території ваших колаборантів, вас підарасів, блядь, гнали так, що ви бігли з цієї Харківщини, покидали навіть, блядь, ви покидали всю техніку, ви так бігли, ви так бігли швидко, що, суки, покидали всю техніку, блядь, обісрані.
В Колотіловку, коли заходили окупанти, чо? Да, так де ти була тоді? Чого? Де твої прикордонники були? В Волчанську, де вони? Да слухай, все свалили. До Харкова за годину дійшли з Колоті. И ты мне будешь рассказывать. Короче, я даже не хочу, не хочу тебя, дуру, даже слушать.
Що ж ви даже окупацію втримати не змогли, підари ви йобані? Я вам ще раз кажу, другий раз будете лізти сюди, блядь, другий раз будете сюди лізти, получите ще більше.
Мгм, ты еще про унитазы вспомни, про унитазы еще вспомни тоже. Мгм.
Харків вас не ждав, не жде і ніколи ждать не буде. Харків – це Україна. Ще раз повторю, для кончених, блядь, таких, як ти.
Ты за себя только говори. Ты,
Харків – це Україна. Ви кричите Харків, Харків бандери? Да, ми бандери, ми націоналісти. Да, Бандера наш герой.
ну,
У нас даже є вулиця Бандерівська.
ну, хоть радует, что признаешь.
Да, сука, у нас свастика везде есть, блядь, даже на жопе свастика есть.
Ну да. Нациста и карателя конченого.
Потому що ми вас, підарів, блядь, не ждем тут на Харківщині.
Мгм.
Я тобі все сказала. Все, до свидос, блядь.
Мгм.
Хитрий лис, хитрий лис, ага, ми так.
Іди, іди собі там жопу подтирай, блядь.
А, чого?
Все.
Так,
Я йому все сказала. Я йому сказала за харків'ян, щоб воно не пизділо, що там Харків жде там руський мір. Ні, не жде Харків руський мір, тому що ми вже, скільки я тут проживаю на Харківщині, народилася, виросла на захисті, стояла, я знаю, про що говорять люди. Мало того, я ще на такому напрямку, де йдуть бойові дії. Ніхто їх, підарів, тут не жде і не ждав ніколи. Ті, хто прийдуть, всі помруть. Там на кордонах, якщо ні, то всі партизанить підемо і будемо їх потихоньку прикопувати. У мене
Сейчас я просто не понимаю, чего он ждет, потому что я вот слушал, да, своего этого там плешивого президента, а в его заявлениях не было притязаний на Харьковскую область. То есть я так понимаю, что вот те, кто сейчас там идут на Купянск, на Харьков, они просто дохнут, ну, за просто так. То есть как бы их уже давно кинул президент этот, а они там чего-то ждут.
ну, списані, вони
Ну, у них нема успіхів на фронті, вони намагаються хоч десь щось, уже, знаєте, лізуть уже без з якоїсь тактики, там просто тупо лізуть, аби кудись лізти. Вони скільки? Та вони все время на Куп'янську там лізуть, я не знаю. Уже один раз вигнали, що лізти, другий раз лізуть.
мені сподобалися. А мені сподобалися останні звірки по втратам Російської Федерації, де ото помальовані літаки, танки, і я так дивлюся, ослик 47, сьогодні за день плюс 7. <laughs> Ослики, а ну ні одне.
Да.
Боже, це так опустити.
Сильно, що уже все, що пов'язано з руським міром, це звіздець. Це просто як красна тряпка для бика, я не знаю, як це. От реально вже висказують за всіх харків'ян. От такі всі бешені харків'яни. Я не знаю, що вони лізуть, що вони хочуть, що вони ждуть. Ну, ще раз по звездаку получить, наверное, мало було. Ще разок надо, наверное. Ну, в цей раз уже не буде, як в перший, тому що люди, які пережили в окупацію і які повернулися зараз, да, додому, ну, в другий раз вони не будуть уже в окупацію йти, тому що не знають, що це таке окупація, ну, яке це горе, ну, які страшні речі творили ці нелюди в окупації. Ну, цього не покажуть по новинам і не розкажуть. Те, що розказували люди, те, що пережили люди. Ну, на другий раз їх будуть уже, ну, просто люди будуть на смерть стоять. Пофіг уже, понимаєте, просто пофіг.
Вітулька, все це нам розкажуть після війни, все розкажуть. Все це є і
Та там більше чого.